Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео у нас буде, напевно, завершальний випуск, огляд моїх марок в аркушах. Хто зна, хто ні, хто дивиться з першої серії, хто ні. Нагадаю, що певний час назад вирішив трохи навести лад в своїй колекції, розкласти свої аркуші по порядку, по місцях, якось їх посортувати, тому що до цього вони в мене зберігалися трохи неправильно. Тобто в мене в одному файлику могло лежати до 20 аркушів, посортовані по роках, по темах. Ну, одним словом, вирішив навести лад, і ось що в мене вийшло. Об'єднав я їх, намагався об'єднувати їх по серіях, по темах, тому що по роках поки що важко це зібрати, там було б дуже багато пробілів. Ну, тому вийшло якось так. Ну що ж, давайте почнемо. Минуле відео ми завершили ось на таких аркушах. Чесно, я вже не пам'ятаю, чому я їх так об'єднав. Ну, це, напевно, щось релігійної теми я об'єднав, тому що перший аркуш — це в нас випуск 19-го року. Серія ось «Українські ікони». Тут у нас Вишгородська ікона Божої Матері. Випуск 19-го року, номінал 10 гривень. Хочу сказати, що доволі багато марок на релігійну тему. І от з іконами теж декілька випусків точно пам'ятаю, що було. Далі ось тут ми бачимо, це в нас спільний випуск Україна-Польща, дерев'яні церкви. Це в нас випуск 15-го року. От у мене є аркуш, здається, є окрема українська марка, а от чи є у мене польська марка, цього я вже не пам'ятаю. Ну, треба буде подивитись, можливо, з часом її куплю, якщо немає. Далі, ось теж така цікава тут аркуші. Перший — це присвячений хлібу. Доволі цікавий аркуш, блок. Тут ми бачимо різні види хлібу, ось отак навхрест зображені. Перше — це ось паляниця, тут у нас калач, це у нас весільний коровай, це чорний житній і бублики. І ось так по боках це у нас купони. Доволі цікаво, от пишіть, хто який хліб дужче любить. Якщо чесно, я оце люблю дужче паляницю. Ну, кожному своє. Далі, наступний випуск. Це у нас знову спільний випуск Україна-Марокко. Тема морська, тема кораблів, портів. Тобто, хто любить, випуск 13-го року, то тут така доволі цікава історія. От український випуск ще можна придбати. У мене, напевно, здається, є на обмін. Також я, наскільки пам'ятаю, він час від часу з'являється в інтернет-магазині. То от марокканський випуск доволі дорогий. Якщо я правильно пам'ятаю, то він там щось під 2000 коштує. Це там, ну, точно не пам'ятаю. Це, здається, в аркушах. Те, що продають в аркушах, тобто повністю марок. А щоб окремо купити марки, чесно, ще не зустрічав. Ну, хоча, якщо зустріну, треба обов'язково його якось намагатися взяти. Доволі цікаво, думаю, було б воно лежало в альбомі. От марокканський випуск, український випуск.
Далі, випуск, це в нас збереження полярних регіонів та льодовиків. Тут ми бачимо нашу антарктичну наукову станцію Академік Вернадський, ось її фотографія, та зображення якогось льодовика. Це випуск 2009 року. Далі, знову спільний випуск, це вже 2003 року. Отут, чесно, не пам'ятаю, якщо що, правте в коментарях, підправляйте, пишіть. Це в нас, здається, Україна-Естонія випуск. От, якщо помилився, поправте в коментарях, випуск 2003 року. То от естонську версію я ще жодного разу не бачив, а українську її дуже багато можна знайти. Тобто і аркуші, і окремо марками. Тобто тут уже реально, в принципі, її придбати. Так, далі. Це в нас такі ось випуски. Перший — це «Кохання це». Випуск 19-го року. Хто пам'ятає, в нас були жвачки, наклейки, фантики в дитинстві. От там «Кохання це», «Кохання це». І ось випуск від Укрпошти. Доволі цікаві марки, зроблені на самоклейці. Ну, не знаю, хтось любить марки на самоклейці, хтось ні. Ну, мені, в принципі, норм, подобається. Ну, вони доволі зручні, хоча от штампики ставити на них доволі важко, тому що затираються. Далі, це у нас випуск 2014 року, визволення України від нацистських загарбників. Хто там у нас гарний математик, порахуйте, ось 44-й, 14 рік, яка це у нас була річниця. Далі, ось цікавий випуск теж, це годинники. Ну, люблю тему годинників. Сам маю штук 5 годинників, а як не 6 вже, мені здається, 5. 5 годинників. В свій час навіть хотів спробувати себе в ролі майстра годинників, але щось не пішло не по плану. Доволі цікаві ось годинники. Ну і що саме цікаве, ці всі годинники знаходяться на території України. Це ось тут написано з колекції музею етнографії та художнього промислу у Львові. Ну, от хотілося б його відвідати, щоб подивитися. Доволі цікава серія. І, до речі, її можна доволі легко придбати. Час від часу, можливо, навіть і зараз, вона є на сайті інтернет-магазину Укрпошти. Продають їх там щось по 72 гривні, здається, точно вже не пам'ятаю. Далі, 75-та річниця трагедії в Бабиному Яру. Ось як вона виглядає. Це випуск у нас 16-го року. Так, є таке діло. Ось теж доволі цікава серія. Зараз камеру так подвину. Так, це в нас козацькі клейноди. Перший випуск «Козацькі клейноди». Випуск не бачу, не бачу. Такий як 17-й рік. Так, ось 17-й рік. Далі ось державні початки України до 100-ї річниці Української революції. Ну і щось дещо Схоже, як продовження. Сюди ще можна додати, зараз покажу, ось такий випуск. Це в кого, ну, окремо немає, є ось КПД лежить під рукою. Це ось печатки часів Української держави 1918-1921 року. Тобто ось це тризуб, був випуск у нас 24-го року, ось 21 листопада. І ось можна сказати, ось оці три аркуші, якби з одної серії. Чесно, не знаю, може ще є якісь аркуші, які б можна було в цю серію додати. Ну, але я їх поки що не пам'ятаю, не можу згадати, або просто не маю в своїй колекції. Далі, знову випуск «Кохання це життя». От я не пам'ятаю, у мене два аркуші, а їх, наскільки я пам'ятаю, має бути три. Так, дійсно, бо в мене є три окремо марки, ось оці ось, але без купона, здається. Чи з купоном, чесно, не пам'ятаю. Але тут ми бачимо картини «Кохання – це життя». В принципі, серія із трьох аркушів. Випуск, якщо я правильно бачу, а я поки що не бачу. Ага, ось бачу, 18-го року. У 18-му році був такий випуск. Доволі цікавий. Ось тема мистецтва, тема кохання. Так, далі. Ну, почнемо з двох аркушів. Це випуск, який, здається, 19-го року. Якщо чесно, вони такі, ну, випуск як випуск. Сказати, що капець, як я радий, що їх придбав, немає, але я придбав, тому що була можливість. Перший — це 70 років Раді Європи і ось 60 років Європейському суду з прав людини. Марки як марки, сказати нічого. В принципі, є можливість, беріть. Якщо немає, то, як на мене, достатньо буде одної марки. Так, ну, а тут, звісно, дуже така мощна і дуже красиві ось два аркуші. Перший випуск — це 20-го року, вітражі Старого Львова. Ну, марка дуже-дуже красива, аркуш дуже красивий. Чесно, я ось дивлюся навіть зараз через камеру, то камера не передає всієї краси цього аркуша. Дуже цікавий, дуже красивий. Він так переливається весь, не знаю, зараз камера покаже. Можливо, це якби світло було трохи, то, ну, бачимо, він переливається. І наступний ось випуск. Це у нас уже випуск, так, не бачу якого, 19-го року, 2019 року. Це, здається, Володимир Великий. Так, ну, якщо помиляюсь, пишіть в коментарях, помилився чи ні. Теж дуже бачимо красива така аркуш. От марка окремо, в принципі, теж нічого, а от разом із цими художніми полями, чесно, здається, тут і бої, морські, штурми замків, релігійна тематика. Доволі цікавий такий випуск. Так, є таке діло. Далі. О, Ну, це серія, напевно, мультфільмів Микита Кожум'яка. Це випуск у нас, не бачу, 17-го року. Ось такий невеличкий аркуш. Ну, чесно, є такий грішок, теж не бачив цього мультика. Далі, випуск, це у нас, здається, от, не пам'ятаю, здається, 14 рік. Зараз дивлюся, дивлюся, чи правильно, бо я його путаю, чи 14, чи 16 рік. А ні, все-таки 16 рік. Це київські князівні на престолах Європи. Тут ми бачимо зображення всіх київських князівн. Тобто, хто знає, та думаю, всі багато хто знає, що раніше в старовинні часи були дуже популярні династійні браки, чи як воно там правильно називається, коли королі між собою женили, одружували своїх дітей, і в результаті створювались союзи, а іноді навіть цілі країни. Так, далі. Аркуш 100 років другому зимньому походу армії УНР. Ну, це теж до теми української визвольної війни 18-21 років. Далі, спільний випуск Україна-Іран. Це літакобудування, Антонов 140 і Іран 140. Ну, чесно, ось дивлюсь на них, це, напевно, Україна продала ліцензію на виготовлення таких літаків. Випуск 2004 року, в принципі, доволі можливо. Тоді ще, напевно, Іран не був під такими санкціями, відносини більш-менш нормальними, напевно, були, та й гроші вони, напевно, платили гарні. Ну, в принципі, маємо ось такий випуск. До речі, в мене є ще випуск Ірана, Україна-Іран, але там, здається, в мене окремо сепка, щіпка із двох марок. Ну, у мене і окрема щіпка і ця, здається, є. Точно вже не пам'ятаю. Так, далі. Ось така прекрасніша серія. Ну, я думаю, цей аркуш всі знають. Це випуск 18-го року «Комахи України». Цього року, 24-го, у нас було продовження, друга серія з цієї марки. Хто пам'ятає, про неї дуже багато писали, що вона там отримала дуже багато нагород в свій час на виставках, тому що як сама красива марка, сама там щось технологічна. В принципі, сказати більше нічого. Любителям комах рекомендую придбати цю марку чи цей аркуш, доволі круто виглядає. Далі, серія маяків. На жаль, чи поки що, у мене тільки один аркуш, один блок із цієї серії. Їх, якщо я не правильно пам'ятаю, три штуки. Три марки, три аркуша таких. Якщо помиляюсь, поправляйте мене в коментарях. Ну і також, хто пам'ятає, здається, в 21-му році у нас був випуск, присвяченим маякам України від НБУ. Була випущена монета. Це, до речі, випуск 20-го року.
Так, далі. Ну, це скарби України, скарб головний, напевно. Ну, один із головних. Це ось пектораль. Ось такий випуск 13-го року. Доволі цікаво. Чесно, хочеться побачити її вживу. Можливо, колись навіть вдасться відвідати музей, в якому вона зберігається, і там її побачити. Далі. 300 років львівській пивоварні. Всім, хто любить пиво, ставте лайк. Чесно, я його полюбляю. Намагаюся не зловживати, але люблю це діло. Пивко — гарна штука. Особливо літом з рибкою або з чимось солоненьким. Так, далі. Так, це в нас що тут? Бачимо ось такий блок Михайло Врубель. Доволі цікавий блок, складається із трьох марок. От з приводу нього в мене це випуск 2018 року, теж є цікава історія. Я його колись прибрав, якби знав, треба було б гребти більше. Коштував він у нас в філмагазині по 18 гривень. Зараз оце ось він коштує 60 гривень, тобто в три рази піднявся в ціні. Хоча, в принципі, я не знаю, наскільки він популярний. Хоча, в принципі, як вкладення там взяти було б 5 блоків. Я, здається, один чи два тільки взяв. Взяти було б, я думаю, нормально. Так, далі. Українська Народна Республіка, 100 років. Це теж часам Національної революції 17-21 років. Ось 100 років Українській Народній Республіки. Ну, випуск, зрозуміло, 17-го року, раз 100 років. Ну, цю серію теж не треба представляти. Це Мінерали України. Теж доволі красива серія. Серія складається поки що з двох аркушів. Чесно, хотілося б побачити продовження. Це у нас випуск, не бачу рок, рік, не бачу рік. Але це, напевно, 2008 то чи 2009, а це 2010 рік. От не бачу тут рок, можливо, хто знає, хто бачить, де він написаний. Та має бути десь написаний, я просто його не бачу. А тут ось видно, ось він під Україна, 2010 рік. Тут ми бачимо різні мінерали, які можна знайти на території України. Чесно, колись я думав, ну у нас тут яке, ну, звичайне каміння, там та вугілля, каміння, там звичайний вапняк. А от що от такі різні мінерали можна знайти, цього, чесно, не знав. Хоча, в принципі, це очікувано. Я думаю, багато країн, чим більша країна, тим більше шансів, що там можна знайти якісь такі мінерали. Так, далі. Випуск у нас, здається, якщо я правильно пам'ятаю, 17-го року Ukraine Fashion Week. Тут ми бачимо, це щось тема мода, мистецтво. Далі, це хто любить обсерваторії. Миколаївська астрономічна обсерваторія, 200 років. Хто пам'ятає, в нас є і монета така. Випуск, це, здається, 2021 року. Так, дійсно, 21 рік. Далі, ось така марка. 25 років Україні та США, то це 25 років дипломатичним відносинам між Україною та США. Далі випуск Укроборонпром, доволі цікавий випуск, обширний.
Чесно, будемо чекати його. Навіть можна чимось його поєднати з серією, як же там, Зброя перемоги. Зброя перемоги — це випуск, який стартував під час війни. Це у нас випуск 17-го року. Ну, у мене, здається, є окремо, от марки точно пам'ятаю, є якісь ще окремі там 16-го року, а от аркуш, здається, тільки один. Хоча, можливо, ще є якісь, можливо, далі побачимо. Далі. Так, ну тут Рівенська область, це серія «Краса і велич України». Тут ми бачимо ось такий бурштин, доволі великий. Ну, Рівенська область у нас, хто новини дивиться, то дуже бурштином відмітилася. Там його багато, копають, це місцевий заробіток. Випуск 21-го року. Далі, ось, Український народний одяг. Це продовження серії. У нас там вже в попередніх відео, здається, фігурували марки цієї серії. Але я казав, що далі тут уже буде розкладка йти так, як я їх купував. Це у нас випуск, якщо я правильно пам'ятаю, 2008 року. Далі. Збройні формування Української революції 1917-1921 року. Щось вже було там в попередніх відео теж. Так що, в принципі, ось такі збройні формування. Так, далі. Ну, це тема Новий рік. З новим 2005 роком, з Різдвом Христом. Це випуск у нас з 2004 року. У мене він є окремо в щіпках. І ось, як бачимо, є в аркушах. Доволі цікаво, це те, що, як бачимо, ось марки утворюють дату 2005 рік. Ну, доволі класно зроблено. От що, а дизайнерам за це лайк. Так, далі. Так, ну цю серію, я думаю, пам'ятаєте, я колись його вже відносно недавно показував. Це вагонобудування в Україні. Тобто все, що з залізною дорогою. Серія, от, ну, це ще більш дешеві такі марки, аркуші, а там далі є ще більш дорогі, там що по 1000. Ну, от, здається, повна серія в аркушах, якщо не помиляюсь, нічого не наплутав, то коштує під там щось чи 4, чи 5 тисяч. Можливо, хоча й помиляюсь, якщо що, поправте мене в коментарях, але це доволі така обширна серія, і якщо зібрати, доволі цікаво вона буде виглядати разом. Так, далі. Ну, це, здається, із моїх крайніх придбань. Полоз леопардовий і пелікан рожевий. Як бачимо, це серія марок Флора і Фауна під програмою WWF. Це програма по захисту тварин, рідких тварин. Ну і ось бачимо, Україна теж робила випуски на цю тему. Це 2002 рік, а це, здається, 2007 чи 2008, ось, ну, зараз шукаю, ні, 2007 такий як рік.
В принципі, цікава серія, доволі цікаво вона виглядає, якщо зібрати з декількох країн, хоча б близько сотні марок. От кажу чесно, бачив колись таку колекцію, то доволі класно виглядає. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, то ось на цьому все. Можна завершувати наше відео. Чесно, в планах, можливо, з часом вийде ще одне відео, тому що в мене ще залишилася нерозкладена серія. Це вишиванки і краса та велич України. В принципі, доволі цікава серія. Ну і також планую трохи розкласти серію марок марки війни, це починаючи з 22-го року. Теж в мене вона більша частина зібрана в аркушах, і планую ось так в плані хронології їх розкласти. Ну, це вже, напевно, відео ми побачимо в наступному році, хоча я не знаю, коли вийде це відео. Можливо, це відео теж вже вийде в 25-му році, хоча знімається в 24-му. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!